Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, де ми тільки не садили ці огірки. І продовжуємо теж різними способами в різних місцях садити для того, щоб дійсно ну, і для себе вирішити, як краще, і вам показати, як же можна зберегти, щоб огірки родили якомога довше, що з ними робити, які огірки садимо. Ну, зразу хочемо сказати, що в теплицю ми висаджуємо для себе гібриди, партенокарпічні огірки, щоб були раненько, а потім в основному садимо свої простяки. Але свої простяки, <laughs> от дружина каже, тут не тільки простяки, тут нам теж насіння з Чехії, огірки, навіть назва яка, не знаєш? Навіть назви не знаємо, але не в тому річ, ми просто хотіли проекспериментувати, як коли ми посадимо ось ці огірки між кукурузою. Коли садилося, ну, наче відстань була, бачите, така більше метра, і начебто було, що ще якраз нормально буде плестися і на кукурузку плестися, але ну, заросло так, що начебто й міста малувато. Але, ви знаєте, при такій жарі, як зараз спека така, що шмале, то якраз кукурузка їх затіняє, і вони почувають себе нормально. Огірочки ми тут збираємо, вірніше, дружина збирає, це вже я приписую собі <laughs> кожного дня. Поки що вони на кукурузку ще не плетуться. Хтось може зацікавитися, а як же ми їх поливаємо, підживлюємо. По боках, ось, по боках, коли ми посадили, по боках зробили рівчачки. Ось, от бачите, тут рівчак і з цієї сторони. Ну, ось отакі огірочки. І по всьому тому. І тут рівчак. І по рівчаку воду пускаємо і так само і підживлюємо. Були питання по простих огірках, що як ви їх форміруєте. Що можна сказати? Буває, що ніяк не форміруємо. А якщо вже й форміруємо прості огірки, то, бо казали, що пасинки відщипувати, навпаки, не пасинки відщипувати, а основний стебел прищипувати, щоб на пасинках розросталися пасинки, і тоді На пасинках більше огірочків. Тому саме простяки і формуємо, якщо формуємо так, то відщепнули, бачимо, що вже підріс нормально, відщепнули основний стебел, бокові пагони пішли, і тоді якраз ростуть огірочки. Тому що на простяках, ну, як би ми не хотіли, врожайність не та, що у таких гібридах, але ж смак, друзі, такий же, що дійсно їси огірочок і отримуєш задоволення. Ну, отак, щодо того, так, получилась в нас така двойна вигода. І огірочки поливаємо, і кукуруза, дивіться, в спеку, але така, що є в нас кукуруза, вон така, що дружина одно каже, що вона в'яне, вона просто пропадає. Ну, в таку спеку ніщо не витримує без поливу. Ну, пройшов ось 2 дні назад дощик, хоч якийсь, та можна сказати, не якийсь, а трошки примочив землю, все так ожило, тому що скільки не поливай, то того ефекту, що від дощу, немає. Ну, а от щодо огірочків, то ось так, дивіться, так що якщо ви не садили ще отак між кукурузою, можна сміло садити. Ряд можете подивитися он далеко, аж в кінець огороду. І якраз дружина проходить і назбирує нормальну кількість огірочків. І поки що вони почувають себе прекрасно. На кукурузу, правда, попелиця вже напала. Ну, що їй, нічого ми їй не робимо. А огірочки поки що ростуть. Тому, друзі, отак садити дійсно можна. Навіть ось практично затінені. Ну, хоча ми садили вже і під абрикосою, може хто дивився в нас відео, то теж огірки ми збирали до самих приморозків. Ну, тут не знаю, поки будемо збирати. Але ж результат є. І результат хороший. Так що поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.